Анечка, умничка, не стесняйся, говори.
Не переживай.
Мы с тобой, мы рядом.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас.
У своєму тексті Анна Науменко, нібито родом з Маріуполя, оголошує, що дядя Юра врятував її та її сестру. А де ж брат? У Анни Науменко був ще брат, а також була і матір, яку росіяни вбили у Маріуполі. Ось, до речі, її світлина. А далі ви побачите фотодоказ, що Анна дійсно з Маріуполя. У місті знають її маму-блогерку Ольгу Науменко. Ось знімок з маминого інстаграм за 2021 рік. Мама, дві сестри та братик. У центрі знімка мер Маріуполя Вадим Бойченко.
С Мариуполя. Я чуть-чуть подзабыла.
Анюта, не стесняйся, можешь подойти и обнять. Смотри, дети, давайте все обнимемся.
Хочу вам сказать то, что когда все это произошло, я просто очень сильно растерялась, и меня сейчас хейтят, меня сейчас все задирают за это, и мне очень честно становится страшно, потому что некоторые даже угрожают, что могут меня убить. Я сейчас живу в Мариуполе, кто не верит даже, вот, за меня заступаются мои подруги, потому что пишут, хейпят, снимают везде и говорят, что я не Мариуполь, я все вру, что меня заставляли принудительно там выступать. Нет, я просто вышла со своими словами, я очень сильно растерялась, потому что было реально очень много людей, и каждый на меня смотрел, и там со мной стоял человек, который реально меня спас, и мне реально первый раз за это все время потом его увидела. Я сильно растерялась, и просто то, что я хотела сказать своими словами.
Прислухайтесь уважно до слів Анні Науменко. Вона стверджує, що вона в Маріуполі, хоча за іншими даними вона знаходиться в Підмосков'ї, в невеличкому селищі. І також те, що їй погрожують, хто і як їй погрожує, аби вона виправдалася. Зараз спробуємо в цьому розібратися. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Отже, Путін убив маму Анні Ольгу Науменко. Жінка, яка, за словами наших співрозмовників, до початку війни перебувала у глибокій депресії, важко переживаючи розрив із чоловіком, потрапила під один із незлічених артобстрілів, як і ще 25 тисяч мирних жителів цього міста, стверджує інформатор ЮА. Немає нічого гіршого, ніж побачити мерзоту в людині, яку ти вважала найкращою, писала Ольга Науменко незадовго до початку війни.
І ось ще: я перехворію і забуду, а ти нагуляєшся і згадаєш. Дівчинка насправді з Маріуполя. У сім'ї була найстаршою з трьох дітей. Є ще сестра та маленький брат. Мама їхня, Ольга Науменко, загинула під час обстрілів у місті. Дітей спочатку вивезли до Донецька, а далі самі бачили. Каже нам маріуполька, чиє ім'я ми вирішили не називати заради її безпеки. Доля братика дівчинки невідома. Аня на сцені у Лужниках теж його не згадує, лише про сестру. Точно про нього не знають і люди, котрі знали цю родину. Ось що розповідає ще один співрозмовник. Аня проживала на лівому березі, район Маріуполь. Її мама загинула під час обстрілу, і її забрав колишній чоловік її мами, а потім її вдочерили начебто люди з ДНР. Жителі Маріуполя впізнали не лише Аню, а й хлопчика молодшого віку. На відміну від Ані, він радо обіймав у Лужниках свого рятівника. Без психолога зрозуміло, що у маленьких дітей психіка пластичніша. Їм легше прийняти собі навіть немислімі для дорослих речі. Аня пригадала маму і тому розплакалась на сцені. Питання. Завчені слова застрягли у горлі. Ми не дізнаємось точної відповіді на ці запитання. Моє життя – це результат мого вибору. Я завжди можу змінити його сценарій, написала Ольга Науменко на своїй сторінці в Інстаграм 20 лютого 2022 року. Аня зробила те, що не встигла її мама. Вона змінила сценарій ганебного путінського шоу, з чим і увійшла в історію цієї війни. Хоча зараз ви можете бачити, що Аня нібито виправдовується, але ви не і я, ні ви не знаємо, хто і як їй погрожують.
Мне одно непонятно. За что можно благодарить дядю Юру, блин? За то, что был нормальный, красивый, процветающий город украинский. Это же действительно было так, это не какие-то там сказки, рассказы. Это красивенный город был. И во что они его превратили? Это сейчас просто руины, мертвый город. За что? За то, что они пришли, родители всех поубивали. За то, что они просто лишили будущего в своем родном городе детей. Вот они должны за это его благодарить. А народ должен это все смотреть и захавать, то есть воспринимать и типа вау, классно, дядя Юра, русская армия, молодцы, блин, освобождают детей. От чего освобождают? Сами убийцы, блин, и разрушители. Ну нет в этом никакой логики. Ну нет, оставайтесь уже злыми, какими вы есть. Радуйтесь тому, что вы бомбите города. Но вот такой ереси, ну не несите.
А я иду такая вся, Дольче Габбана,
Але цей сюжет не лише про Аню. Сьогодні хочу підняти питання викрадених дітей. Що взагалі робить з ними Російська Федерація, і маємо уже дані. З початку повномасштабної війни Росія викрала майже 14 тисяч дітей з України. Повернулося додому лише 125 діток. Про це на Всесвітньому економічному форумі у Давосі повідомила радник повноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. За її словами, наразі вдалося ідентифікувати та верифікувати дані щодо 13 899 маленьких українців, які були депортовані окупантами. На жаль, можемо сказати, що лише 125 діток нам вдалося повернути назад додому. Здається, що це зовсім мало, але за кожною одиночкою стоїть доля української дитини, такої важливої дитини, сказала Герасимчук. Вона додала, що від початку повномасштабного вторгнення російські військові вбили 456 українських дітей. Зараз відомо про 897 дітей, які дістали поранення внаслідок російської збройної агресії. Навіть якщо фізичне тіло не постраждало від бомбардувань Росії, в кожну українську дитину влучила війна. Понад 7,5 мільйонів українських дітей, які проживали на території нашої країни до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, постраждали, наголосила Герасимчук. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок та Нідерландів Вопке Гукса у понеділок засудили депортацію російськими окупантами тисяч українських дітей. Також Дар'я Герасимчук повідомила, що за її інформацією російська влада зараз готує зміни до законодавства, які дозволяють росіянам всиновлювати дітей з України за спрощеною процедурою. На сьогодні ми маємо дуже багато звернень щодо того, що українських дітей депортують насильно до Росії. Але хочу зазначити, що це однозначно є незаконним, тому що це суперечить статті 21 Конвенції ООН про права дитини, де зазначено, що країни-учасниці мають обов'язково дотримуватися і отримувати дозвіл, дотримуватись процедури по законах України і отримувати дозвіл від відповідного органу. А щодо статті 283 Сімейного кодексу України чітко сказано, що в Україні цим органом, що має видавати дозвіл, є Національна соціальна сервісна служба і, відповідно, без дозволу Національної соціальної сервісної служби усиновлення дітей є незаконним, додала Герасимчук. І безпередньо ми вже мали такий досвід роботи в 2014 році, коли в Росії запровадили такий собі потяг надії, який збирав усіх охочих усиновити дітей і відвозив їх в Севастополь і Сімферополь. Але тоді ми ще мали дипломатичні відносини з Російською Федерацією, тому взаємодіяли, точніше впливали на цю ситуацію саме через дипломатичні відносини.
На сьогоднішній день Україна не має дипломатичних відносин з Російською Федерацією, і тому ми опрацьовуємо алгоритм вирішення цієї ситуації іншим чином, який конкретно алгоритм, поки я сказати не можу. Треба певні декілька днів, і всі дізнаються про той алгоритм, який ми готуємо на сьогодні. Також Дар'я Герасимчук зазначила, що за її даними Росія примусово вивозила дітей не лише з Маріуполя, а також з Харківської і Чернігівської областей. А от голова правління Української мережі за права дитини Дар'я Касьянова зазначила, що у випадку зникнення дитини з прийомної родини на тимчасово окупованих територіях її батькам чи опікунам потрібно звернутися до місцевої служби у справах дітей або Національної соціальної сервісної служби. Також можна повідомити українським правозахисникам, організаціям, також, які займаються захистом прав дітей. Те, що ми чуємо з окупованих територій та з території Росії, що діти будуть влаштовані в інтернати, отримують статус сиріт та їх почнуть одразу всиновлювати. Найперше завдання – забезпечити дитині безпеку, розібратися, чи є батьки, чи є можливість зв'язатися, можливо, це найближчі родичі, дорослі брати, сестри. Звичайно, якщо ви знаєте більше чи маєте певну інформацію про українських дітей, які вкрала Російська Федерація, будь ласка, повідомляйте в органи і шукайте в інтернеті, є дуже багато інформації, багато правозахисників. Ну, а я від себе скажу, що українці і всі ми боремося за нашу свободу і незалежність, і нехай це питання частіше звучить в етерах, і, звичайно, українські дітки мають повернутися додому.